З новорічними святами та Різдвом хмельничан по-своєму привітала художниця Надія Бороцька. Майстриня живопису презентувала у музеї історії міста Хмельницького нову виставку картин під назвою «Здолає шлях той, хто йде».
Напередодні новорічних та різдвяних свят художниця Надія Борецька представила на широкий загал свою нову експозицію. Тут можна зустріти картини різного жанру, але в кожній з них присутній український дух, який, до речі, сама майстриня намагається своїми роботами підійняти.
Останнім часом важко, але треба це робити. Треба собі доказувати, що життя продовжується, от, і треба жити повноцінним життям. Тут є робота, яку я присвятила у цій боротьбі. Кам'янець-Подільський, в небі вартовий козак, який на посту, за ним Україна, яка, ну, якби вона ще не горить, але той вогонь над нею навис, і от там мама з дитиною, такий символ України.
На виставці представлені останні роботи художниці, які вона спільно зі своїм сином створила за кілька попередніх років. За час своєї творчої діяльності майстриня неодноразово експериментувала з різними техніками. Втім, найбільше захоплення викликає батик. Він для майстрині завжди залишався вишуканим і віртуозним.
Коли розписуєш батік, кольори, які переливаються, вони дають такі переливи, переходи, такі вібрації, які не дає ні один колір і ні одна поверхня.
На відкриття виставки завітали і друзі, і шанувальники художниці.
Надія Анатоліївна настільки талановита і багатогранна, що кожного разу здивовуєш не тільки батік, не тільки живопис, але й цікавий підхід. Тому завжди приємно слідкувати, дивитися і пізнавати щось для себе особисто.
Очень понравилась мозаика. Мозаика. Вот. Я очень люблю блеск, вот такое праздничное настроение. И картины в мозаике, они как бы будут иметь свое будущее, мне кажется.
Коли я почала ходити довкола кожної картини, я відчула, що вона є кожна окрема різна картина. Вона налаштовує на якісь різні почуття.
Картинна експозиція діятиме протягом 3 тижнів, тож усі бажаючі мають змогу оцінити роботи майстрині, відвідавши їх в Музеї історії міста Хмельницького.